Тільки машину помив, а там прибираю дорогу. Але крайнє праве положення, і я його таки займу, подивляючись в дзеркало, вимикаю показчик, контролюю пішоходів. Моїх немає ні зліва, ні справа. Вмикаю лівий показчик. Ай-яй-яй. Тільки помив машину. Добре, нічого страшного, помию ще раз. Все рівно, завтра, післязавтра знову дощ. У мене тут є лишній пасажир. Я тримаю дистанцію і маю надію, що він займе крайнє праве положення раніше, чим я. Він піднімає пил, я собі тримаю дистанцію, їду собі спокійно. Боженьки, яка радість. І я випереджаю його. Аганьок. Далі чекаю дозвільного сигналу світлофору, і він якраз зелененький. Людей немає, я продовжую рух і навалюю, навалюю, навалюю. Далі займаю крайнє праве положення на перехресті праворуч, контролюю праве дзеркало напроти прилеглої і не треба вимикати і знов дублювати. Якщо раніше перелаштувалися, пішохід, можливо, мій, так дивиться на мене, може знає мене, а може й не знає, буде йти, не буде, просто дивиться. Не пішов, я проїжджаю, але я проконтролював. Якщо ви помилитесь, це вам буде помилка і, можливо, кінець іспиту. Справа глянув, де він там, не пішов він назад. Тобто ви повинні впевнитись, а не на удачу спробувати проїхати. Далі я тут контролюю ліве дзеркало, щоб мене в цьому повороті ніхто не випередив. Тут без показчика це не перехрестя. І заходимо в одну єдину смугу, тобто тут дві сходяться в одну полуторну. Перевага у тих, хто в правій смузі, бо це рівнозначні позиції. І перешкода справа. Але контролюйте, щоб вас ніхто не вхірячився. Дуже класна ситуація, маршрутка, і вона зупиняється на зупинці. Чи є вона тут, чи нема, я її не буду об'їжджати. По-перше, тут пішохідний, в мене мертва зона, в мене обмежена оглядовість по... Я вімкну лівий показчик, і от хотів би я то зробити, але я раджу просто почекати. Там є виїзд прилеглої, і мені в лоб може приїхати машина. Я або людину зіб'ю, або зустрічку піймаю. Мені максимально невигідно в цій ситуації об'їжджати цю маршрутку. І я вимкнув собі показчик і продовжив рух. Там просто і зустрічка була. Ось бачите, пішохідний. Навіть зараз в мене обмежена оглядовість буде. Справа взагалі нікого. Зліва вона вже трошки обмежена. Там нікого немає, я проїжджаю. Це об'їзд перешкоди. Дзеркало є. <coughs> Назад з правим повернувся всередину. Далі ліворуч на перехресті, через ліве дзеркало я займаю крайнє ліве положення за відсутності зустрічки на нашій смузі. Поступатися буду усім, в мене другорядна дорога. Усім це зліва і справа, це Т-образне перехрестя, вже ми на маршрутиках проїжджали його.
Тримаю дистанцію, але підтягую. Я трішечки підвернув кермо, щоб вже заводити в траєкторію. Але занадто сильно не можна, бо <coughs> ми просто-напросто тоді зріжемо траєкторію. Маршрутка сильно широко взяла. Там учбова, тут ніхто не їде, учбова не поспішає. Я собі дуже спокійно і повільно зробив цей маневр. Зліва людей немає, справа немає, права смуга вільна, праве дзеркало, правий показчик, контрольовано, перелаштувався. І я в правій смузі, а наша ціль – права смуга. Далі, на перехресті я буду їхати ліворуч і повертатися на майданчик, звідки починалась вся ця історія. Ліве дзеркало контролюю, трішки на прискоренні. Показчик уже не вимикаю. Поступаюся тут зустрічки, бо в нас головна. Людей немає. Заїжджаю за пішоходку, перекриваю дорогу лівим, чекаю на зустрічку. Можна з цим мордою, якщо він буде зрізати. Він мене пускає, я приймаю твою пропозицію, друже. Зліва справа людей немає. Обов'язково таким от чином приймайте пропозицію водія, котрий вам помигав і пропускає. Але враховуйте, що він не бачить, що позаду нього, і щоб там більш нікого не було, крім нього. Зліва справа трамваї проконтролював. Переїхав трамвайні колії, впевнився в їх безпечному проїзді. Трамвай з показчиком поїде сюди, проскакувати я не буду. Я зупинюсь так, щоб я бачив трамвайні колії. І тоді трамвайчик бачить, що він може собі проїхати. Я стою, контролюю, щоб звідти теж ніхто не виїхав. Тут уже фігня залишилась і ми майже приїхали. Розпочинаю рух, можу заїхати на перші, але продивився, що немає другого трамваю. Далі ми поїдемо ліворуч. Пішоходи не мої. Я поступаю з трамваєм попутнім, трамваєм зустрічним. Добре, давай, друже, ми тебе випустимо. Попутного зустрічного трамвайчику немає. Зустрічка їде повільно, щось чухається. Зліва справа людей немає. І ми заїжджаємо назад в площадку сервісного центру. Далі пошукаємо місце для зупинки. Ось бордюрчик закінчився з правої сторони. Десь по центру цього майданчику вмикаємо правий показчик, це буде норм. Під самим заборчиком собі їдемо. Пошукаємо місце для зупинки. Ніхто не виїжджає, але хтось заїжджає. Ми почекаємо. Хоча ми можемо поряд з ним стати.
Ми станемо поряд з моїм колегою Дмитром. І так, покажу вам ще один варіант, як можна заїхати. Я виставляюсь плечем на початок першого автомобілю, закручую кермо, беру 45 градусів, під'їжджаю поближче, далі роблю все навпаки, задня передача, показчик кермо і, контролюючи дзеркалами, в мене тут верхні дзеркала опущені трошки вниз, і я бачу арки, а арки – це крайні точки нашого автомобілю. І я навіть буду в лініях. Парктронік мені сказав, до побачення, вже перегрівся, я по ньому вже орієнтуватися не можу. Я бачу, що там лавочка, тож я обережненько, обережненько, обережненько під'їжджаю, ризикувати не буду. І все. В ідеалі почути, що іспит складено і у вас менше 4 помилок.